Всім привіт! Як завжди, радий бачити вас на каналі. В минулому ролику мова йшла про соняшник, про те, як легко і невимушено, без лишніх рухів на полі, які будуть заважати і ґрунту, і рослині, виростити рослини соняшника в чудовому стані. Я показував, в якому стані знаходяться наші товарні посіви. Хто дивився, бачив, що знаходяться вони в стані чудовому, але при тому, що ми не робили на полях соняшнику майже нічого. Я розказав всю технологічну лінію, яку ми пройшли на шляху його вирощування, в форматі, що ми зробили, для чого, як використовували фунгіциди, коли і як і чим проводили підживлення. В такому форматі все це було висвітлено. Тому, хто не бачив, буду вам вдячний, якщо ви перейдете за посиланням в описі під відео і переглянете, тому що матеріал там дійсно цікавий і я старався його підготувати якомога якісніше. В сьогоднішньому ролику ми говоримо про ріпак. Ми говоритимемо про те, що ми зробили на шляху технологічної лінії ріпаку наступного сезону, тобто сезону двадцять другого двадцять третього року. І будемо говорити також про органічну речовину ґрунту, будемо говорити про бур'ян, чому не завжди бур'ян для нас є шкідливим, а іноді навіть дуже цінним і корисним ресурсом. І будемо говорити про кожен агрозахід, який ми виконали на полі. Починаємо з самого початку, я, як завжди, вам доповідаю голосом. Як відомо, попередником для озимого ріпаку виступає озима зернова група, тобто пшениця і ячмінь. Фінал на цих культурах, тобто на озимих зернових, автоматично означав старт для нової культури, для ріпаку. Після збирання нашим основним завданням було не просто обробити ґрунт для того, щоб далі коренева система ріпаку могла комфортно розвиватися. Ні. Нашим завданням було створити умови для того, щоб ґрунт не втрачав інерції активності. Дуже важливе розуміння того, що ґрунт – це живий організм. В ньому мільярди живих тіл різних видів, різних класів, які прагнуть одного, того самого, що й ми. Вони прагнуть життя. Якщо ми не створимо їм умови для їхнього життя, вони будуть автоматично помирати, тому що пам'ятаємо, що в світі все існує в тому стані, в якому може існувати в залежності від умов, сформованих навколишнім середовищем. Тому, підходячи до питання обробки ґрунту, ми завжди підходимо не лише з точки зору розвитку самої культури, а з точки зору створення умов для розвитку культури. Це дуже важливо і тут є принципова різниця. Для обробки ґрунту, як я вже казав у відео, яке називається Початок нового сезону, де я вже частково за... зачепив тему вирощування ріпаку, я говорив про те, що для обробки ґрунту ми використовуємо вже знайомий вам агрегат Horsch Tiger. Агрегат комбінованого типу, де є і дискове знаряддя, лапи глибокого рихлення, ну плюс уже катки для подрібнювання і диски для розрівнювання поверхні ґрунту. Ми використовували її для чого? Точніше, що ми досягли за рахунок його використання. А досягли ми багато чого. Про шкоду оранки я вже не говоритиму, ця тема більш детально висвітлена в одному із відео на каналі, також посилання на нього залишу. Я говоритиму про те, що використавши Horsch Tiger, ми зробили ґрунту багато корисного. І зараз розкажу чому. Ми розподілили органіку в шарі, в якому обробляли. Обробляли ми на глибину близько сімнадцяти-двадцяти двох сантиметрів. В залежності від поля змінювали глибину для того, щоб потім мати змогу комфортно посіяти. Що ми досягли? Ми розподілили органіку. В цьому році органічних решток не так багато, тому що вам відома інформація з приводу густоти стояння колоса, яка була не така велика, як в минулому році на зернових, особливо на озимій пшениці, яка була посіяна по соняшнику. Відповідно, великої вегетативної маси ми не мали. Тому розподіляти це все в ґрунті було дуже комфортно. Ми розподілили, ми запустили туди повітря, автоматично створили умови для запуску процесу мінералізації. Що таке процес мінералізації? Це по факту процес поїдання ґрунтовою біотою органічної речовини, яка потрапила в ґрунт, тому що для них це джерело живлення, і тоді вони почувають себе комфортно. Пам'ятаємо, що для розвитку ґрунтової біоти потрібно три основних кита. Це вода, це повітря і це органічна речовина ґрунту. Провівши цю обробку, ми надали все і створили умови для того, щоб відновилась інерція сплячого ґрунту, тому що він, як живий організм, потрібен, повинен завжди працювати і розвиватися. Якщо не розвивається, значить, відповідно, гасне. Стану стабільності не існує або вперед, або назад. Після того, як ми обробили ґрунт тайгером, ми повинні створити умови знову ж таки для розвитку його біологічного середовища. Ми проводили коткування. За рахунок коткування ми поборолися з грудкою, яка на поверхні з'являлася, тому що грудка, яка знаходиться на поверхні, це непродуктивна частина ґрунту. Вона не приносить нам користі, при тому, що на неї ресурси ми витрачаємо. Відповідно, від-, від'ємний баланс, який для нас не є допустимим. З грудкою ми поборолися, крім того, ми ущільнили верхній шар ґрунту. Що ми досягли за рахунок цього? Ми досягли створення комфортних умов для проростання падалиці. А падалиця в даному випадку для нас була дуже і дуже корисна. Крім того, що падалиця виступає в ролі бур'яна, тому що по факту це поле вже належить іншій культурі, вона виступає для нас дуже цінним зеленим добривом. Вона активізує ґрунтову біоту, тому що це все одно та ж сама пшениця, і вона вступає в симбіоз з грибами і бактеріями. Відповідно, біота активізована для нас це великий плюс. Біота отримує глюкозу, постачає елементи. Ця співпраця розвиває сам ґрунт.
По-друге, рослина на собі акумулює воду. У вигляді роси, пам'ятаємо, що роса завжди утворюється найбільше на живих організмах, ну тобто на живих рослинах, по причині того, що в них є процеси терморегуляції. І вони, як правило, холодніші, ніж, наприклад, предмети, які знаходяться в навколишньому середовищі. Там камені, грудки інші, відмерлі рослини в тому числі. Тому, коли ми йдемо по росі, завжди ми йдемо по траві, яка встелена росою, вмиваємось росою, як агрономи. Ну, хто агроном, той мене зрозуміє. Падалиця, вона на собі акумулює вологу, тобто у вигляді роси, вона акумулює вологу в своєму самому організмі, який, яка волога після відмирання вже буде доступна всій живності, яка знаходиться в ґрунті. Крім того, що саме важливе, я вважаю, або одне із самих важливих, це накопичення вуглецевої бази. Фотосинтез іде, синтез органічних молекул відбувається, і всі ці органічні молекули нам будуть необхідні, коли ріпак почне розвиватися в більш активному темпі. Пам'ятаємо, що на Землі існує білкова форма існування живих організмів. Відповідно, білок – це органічні молекули, жири – це органічні молекули, вуглеводи – це органічні молекули. В основі всього живого знаходиться вуглець. І тут падалиця на полі безкоштовно. Безкоштовно добуває нам з атмосфери цей вуглець, який ми потім зможемо дуже позитивно так віддати на розвиток нашої культури. Далі ми проводили посів. Посів ми проводили сівалкою Хорш Пронто, як і в минулому році, глибина посіву три з половиною сантиметри, але вже посівний матеріал був дещо інший. Ми в цьому році відібрали собі еф два гібрида від Limagrain, гібрид Аністон, і висівали еф два майже на всіх наших посівних площах. Густота в нас була триста сімдесят тисяч, але в ході посівної з запізненням строків ми починали густоту трошки додавати. В середньому на п'ятдесят тисяч кожні п'ять днів. З посівом ми використовували комплексне добриво сімнадцять сорок шість азот-фосфор, відповідно, у нормі сімдесят п'ять кілограмів на гектар. Таким чином проходила посівна кампанія. Почали ми сіяти п'ятого числа, тобто п'ятого серпня, і вона тягнулася трохи більше двох тижнів. Вона розривалася по причині опадів, які до нас, на щастя, прийшли, і тоді ми мали змогу отримати сходи краще, тому що сіяти в суху землю для нас вже було неприпустимо, сильно великі ризики. І після посіву ми проводили знову ж таки прикочування для того, щоб контакт насіння з ґрунтом був більш щільний, і ми створили умови для того, щоб сходи з'явилися швидко і дружно. Згадавши тему посіву, повертаємось до органічної речовини, а саме до падалиці. По падалиці в нас було два режими боротьби із нею. Перший режим – це коли в нас між сходами ріпаку і розвитком падалиці до стану, коли її вже потрібно було забирати, був доволі пристойний зазор, скажімо, тобто часовий проміжок. Тоді ми використовували гліфосат, забирали падалицю до сходову, і сходи вже з'являлися в нас рівномірно. Але це лише невеличка частина полів. На більшості полів За рахунок того, що в нас після проходження ось цих ось опадів в нас проводилась обробка ґрунту, коткування, одразу слідом посів і знову коткування, в нас падалиця проростала разом із ріпаком. Але ми знаємо, що зернова група і ріпак, вони не були ніколи алелопатами. Вони завжди нормально між собою співпрацюють, і при цьому частим явищем є ситуації, коли, зібравши врожай ріпаку, разом із ним збирають частину врожаю пшениці, яку потім вже відбирають окремо. Але це вже інше. Тому на більшості полів у нас падалиця розвивалася разом із ріпаком, ми з нею просто спостерігали. При боротьбі із падалицею важливо розуміти те, що не потрібно стартувати занадто рано, тому що можна використати, тобто потратити препарат, а при цьому у нас потім зійде друга хвиля падалиці, і знову ж доведеться вкладати великі гроші. А на великих об'ємах то взагалі там суми можуть набігати космічні, в залежності від того, який продукт використовується. І не потрібно сильно запізнюватися, тому що все-таки падалиця живий організм, вона розвивається, стає міцнішою, і це також за собою потягне певні складнощі. Потягне складнощі в тому, що потрібно використовувати більшу норму препарата, відповідно, знову ж таки збільшується вартість. Крім того, коли падалиця стане занадто сильною, є ризик того, що препарат може її і не побороти, особливо в місцях, де є велике скупчення падалиці, тому що тоді вміст діючої речовини на окрему рослину є набагато меншим. Це, наприклад, коли комбайн зупиняється, витрушує з себе полову, тобто чиститься в місцях технологічних колій, які проводилися оприскування вже в пізні строки, коли рослини був сформований колос і він просто ліг на землю, далі проростає. Або, відповідно, при неправильних налаштуваннях комбайна, коли занадто великі втрати, ззаді комбайна є в нас велика кількість втрат, і тоді вони всі проростають. Тобто в таких місцях потрібно звертати увагу. Саме ідеальний час для боротьби з падалицею – це початок формування вузла кущення, коли вузол кущення фактично вже сформувався, але ще вторинна коренева система з нього не вийшла. Тоді ми отримаємо ситуацію старту до сильного розвитку самої падалиці. Тобто, коли вторинна коренева система почне вже розходитися і розвиватися, рослина буде ставати з кожним днем все сильнішою і сильнішою. Цього допустити не можна. По аналогії із боротьбою з злаками в посівах, наприклад, кукурудзи чи в посівах соняшника. Тобто вичікуємо момент, коли ось-ось вийде вторинна. Але не допускаємо її виходження. Тоді ефективно з ним боремося. Після того, як ми поборолися із падалицею, що ми отримуємо? Все те, що вона на собі накопичила, тобто вологу, вуглецеву базу, активність ґрунтової біоти, яка з нею співпрацювала, це все переходить в джерело живлення для ріпаку. Не напряму, звісно, лише через біологічну складову, але це по факту живлення, яке набагато легше перетравити. Пам'ятаємо, що співвідношення вуглець-азот в соломі пшениці один до ста, а комфортне співвідношення для мінералізації органічних решток ґрунтовою біотою один до тридцяти трьох — тридцяти чотирьох. Відповідно, Без додаткового азоту біоті важче мінералізувати рештки, наприклад, дорослої пшениці. І набагато легше мінералізувати молоду рослину, тому що там співвідношення набагато нижче. Це для них як грудне молоко, і тоді біота починає розвиватися більш активно. На виході, що ми отримуємо? Ми обробили ґрунт правильно і сприяли формуванню оптимального середовища для розвитку ґрунтової біоти. Ми прикотили ґрунт і сприяли формуванню падалиці, тобто її проростання, проростання буряна, який також знаходиться, для того, щоб ґрунтова біота з ним співпрацювала, і загальна біологічна активність ґрунту, вона постійно підвищувалась, тому що, пам'ятаємо, це як інерція, тобто її не можна дати зупинитися, її потрібно постійно підігнали, вона збігла, знову підігнали, підігнали, підігнали. І так ґрунт постійно буде набирати оберти і збільшувати свій показник родючості, тому що родючість залежить від біологічної активності ґрунту. Від біологічної активності ґрунту її і насичення ґрунту органічною речовиною залежить його структуризація. Відповідно, структуризація, коли є, ґрунт має постійно стабільний повітряно-водний баланс, волога утримується навіть при високих температурах, він не ущільнюється, навіть коли температури високі, і коли ґрунт сильно навіть ущільнюється, він все одно потім з часом приймає свій природний стан. Тобто біологічна активність ґрунту – це наше все. Проводили ми посів на глибину три з половиною сантиметри, знову прикотили. Для чого? Для того, щоб створити умови для щільного контакту, тому що насіння ріпаку маленьке, вага тисяча шість грамів, вологи для сходів потрібно не, небагато, а ось контакт повинен бути доволі таки щільний, хоча також важливо не перестаратися. Створили умови для отримання сходів. Разом із сходами отримуємо падалицю і нічого з цим не робимо, поки не бачимо, що от-от наступить момент конкуренції, коли почнеться боротьба за простір, за елементи живлення, за вуглецеву базу. І тому, дочікуючись цього моменту, головне його не пропустити, починаємо забирати конкурента. Як каже мій вчитель, тобто поле – це як картина, наше завдання просто забрати з неї все лишнє, і тоді вся картина стане шикарною для нас і прекрасною. Тому, поборовшися з падалицею, ми на виході отримуємо ось таку ситуацію, яку зараз ми бачимо. По інсектицидній лінії, коли ми з'яв-, коли в нас з'явилися вже сходи, одразу почалися атаки хрестоцвітних блішок. Тобто з ними ми боролися, використовуючи краєві обробки, і, в принципі, цього нам було цілком достатньо. Далі, знову ж таки, по причині сильних опадів, хоча і короткочасних, але дуже сильних, ґрунт ущільнився, зверху утворилася кірка. І ми стикнулися з такою проблемою, як коренеїд. Тобто рослини з проростки почали розвиватися погано, вони почали випадати, крім того, місцями в незнач-, незначних кількостях, але все одно їх атакувала совка. Але основною причиною все-таки поганого розвитку був коренеїд по причині відсутності там кисню. Для того, щоб всю цю ситуацію виправити, доотримати сходи, які ми не доотримали, нам потрібно було в ґрунт запустити кисень. Ми використали ротаційну бору, борону в пасиві з невеликою швидкістю, практично в напрямку рядків, але з невеличкою діагоналлю на пару градусів, і ця проблема знялася. Тобто рослини зразу піднялися, як я завжди кажу, ріпак підняв вуха, І ситуація на полі зараз значно покращилася. По гербіцидній лінії, повторюсь, боролися лише з падалицею, по фунгіцидній лінії ми не використовували нічого. І зараз ми просто спостерігаємо за посівами і чекаємо, коли настане фаза вже регуляції росту. Але про це я буду розповідати далі в наступних відео. Невеличкий відступ, я зовсім не згадав про підготовку насіння до посіву. Насіння, яке ми зібрали із гібрида, тобто еф два в нашому випадку, ми перепустили через очистку, відібрали на агрегаті сад, тобто за вагою відібрали собі найважче насіння, і перед посівом ми його протруювали власноруч. Протруювали ми, використовуючи препарати Радіфарм і Семафор. Радіфарм – стимулятор розвитку кореневої системи, про який я неодноразово згадував на каналі, і Семафор – інсектицидний протруйник для того, щоб захистити сходи. У нормі два літра на тонну і того, і того препарату відповідно. Ось таке більш розширене вхідне відео по ріпаку сезону двадцять другого двадцять третього року в мене вийшло. Якщо у вас виникають якісь запитання стосовно технології чи взагалі по іншим темам, задавайте в коментарях. Якщо хочете, щоб я зробив ролик на якусь конкретну тему, також теми пропонуйте в коментарях, реагуйте на відео, кладіть лайки або дизлайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі в наступному відео. Дякую вам за увагу.